Любі малята, 10 грудня – Міжнародний день прав людини. Цей день нагадує нам, що кожна людина на землі має права, які захищають її життя, свободу та гідність. Що таке права людини? Права людини – це правила, які допомагають зробити наше життя безпечним і справедливим. Вони належать кожному з нас, незалежно від віку, національності чи статі. 10 грудня 1948 року Організація Об'єднаних Націй прийняла важливий документ – Загальну декларацію прав людини. Документ став основою для того, щоб всі люди жили у мирі та рівності. Які ж основні права людини? Право на життя і безпеку, право на освіту, право на відпочинок, на свободу слова і думок, на рівність усіх людей, незалежно від кольору шкіри чи віри. Чим важливий цей день? Свято допомагає нам зрозуміти, що всі люди однаково важливі. Воно нагадує про повагу до інших. Ми вчимося допомагати тим, чиї права порушуються. Малята, для вас у мене цікава вікторина. Вам потрібно або підтвердити, або заперечити твердження. Будьте уважні! Усі діти мають право на навчання. Правда. Людина може бути покарана лише за те, що думає по-іншому. Неправда. У кожної людини є право на відпочинок і розваги. Правда. Тільки багаті люди мають право на медичну допомогу. Неправда. Усі люди рівні, незалежно від кольору шкіри.
Правда. Молодці, малята! А тепер для вас творче завдання. Намалюйте малюнок, який покаже одне з прав людини. Наприклад, право на дружбу, навчання чи гру. Бажаю творчих успіхів! Міжнародний день прав людини вчить нас бути добрими, допомагати тим, хто цього потребує, і поважати права кожного.